Перед нами міський клуб, тут знаходилася амбулаторія. З того боку ви побачили, вивіска була аптека. Проводилась тут гурткова робота. В цьому мікрорайоні до війни мешкало близько трьох тисяч населення. Лишилося, якщо так по станам на сьогодні, півтори тисячі. Будівля клубу зруйнована і, мабуть, вона вже не буде, як то кажуть, відремонтована, тому що несучі конструкції дуже постраждалі. Тут небезпечно, тут навіть не те, що заходити, а поряд. Бо якщо помітити, он, бачите, шматок плити залізобетонної, воно тримається там, бачите, на чому. І частина он, вона вже падала. І якщо ми зараз кажемо там піднятися, якісь провести будівельні роботи і обстежувальні роботи, тут має бути відповідні документи саме на такі висотні роботи. Більшість навчальних закладів, а саме будівлі зруйновані і майже на всі, на вісімдесят відсотків. Це гімназія. Дана будівля була з-, забудована в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році. Потужна вмісткість даного закладу на триста п'ятдесят учнів. Навчалася тут до війни більше чотирьохсот, триста вісімдесят п'ять учнів і педагогічного колективу двадцять три вчителі. Дана будівля постраждала під час окупації. Станом на сьогодні Лиманська громада в зоні активних бойових дій, тому про будь-яке відновлення зараз не, навіть не може бути і речі. Станом на сьогодні ми проводимо роботи щодо консервування всіх наших закладів. Учні цього ліцею номер один зараз займаються дистанційно, в дистанційному форматі. Частина учнів займається в освітньо-консультаційному пункті. Станом на сьогодні в Лиманській громаді десять освітньо-консультаційних пунктів. Зараз ми знаходимося в південній частині міста Лиман. Перед нами будівля дитячого навчального закладу номер сім. Будівля частково пошкоджена, бачимо, трохи вікна лишилися, деякі вікна повилітали, але були проведені роботи щодо консервування даного закладу. До війни дев'яносто п'ять діток відвідувала даний заклад. Дитячі садки не працюють на території Лиманської громади. Зараз проводиться робота щодо евакуації дітей. Консервація проводиться Комунальними службами Лиманської громади нам волонтери надавали, от ви бачите, і тарпаулін, і гвіздки, і будівельні матеріали, і за рахунок цих будівельних матеріалів проводиться консервування житлового фонду і будівель комунальної форми власності. Тут небезпечно підніматися, бо ви бачите, що бетонні, залізобетонні перекриття, вони зруйновані, і якщо ми зараз кажемо накрити повністю, немає можливості, тому що там навіть чіпитися ніде. Вірю в те, що перемога буде, відновлення Лиману буде, тому що Лиманська громада – це до війни була легенею взагалі Донецької області, дуже багато і лісових насаджень, і річок, і водоймів, і туризм розвивався, багато баз відпочинку, санаторіїв, літніх таборів. Вірю в відбудову і вірю в те, що ми зможемо. Найголовніше зараз перемогти.